Цікаві факти. Одного разу у відомого мільйонера, який одружився вже після того, як збив капітал, запитали, чи не складно було йому знайти супутницю життя. На це багач відповів, що йому дійсно було нелегко зробити свій вибір, адже від жінок у нього відбою не було. Врешті-решт він звузив коло претенденток до трьох дівчат, із якими його пов'язували вельми тісні відносини. У кожної із них були свої козирі, і мільйонер довго сумнівався, вибираючи ту єдину, яку слід було взяти заміж. Щоб визначитися, яка із дівчат підходить найбільше, він придумав незвичайне випробування. Наречений подарував кожній по п'ятдесят тисяч доларів і вирішив подивитися, на що вони їх витратять. Перша дівчина відразу ж спустила всю суму на наряди, прикраси та косметику. Адже дружина мільйонера повинна бути найкрасивішою дівчиною у світі, і всі навколо повинні заздрити такій парі. Друга претендентка купила купу подарунків своєму залицяльникові, пояснюючи це тим, що для жінки немає нічого дорожчого на світі, ніж її друга половинка. Третя на подаровану суму відкрила свій бізнес, який почав приносити солідний прибуток. Незабаром дівчина повернула мільйонерові подаровані п'ятдесят тисяч, щоб довести, яка вона сильна і незалежна. Після довгих роздумів мільйонер вирішив все ж таки одружитися на третій дівчині. А все тому, що у неї були найбільші груди. Що ж, не тільки жінки мислять ірраціонально. Часом логіку чоловіків теж важко зрозуміти.